В цьому випуску. Як київське «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграли свої матчі в Лізі конференцій. Сергій Ребров не дочекався дебютанта збірної України, який отримав прикру травму в клубі. Сергій Палкін пригрозив Ігору Суркісу за обвинувачення в бік донецького «Шахтаря». Руслан Маліновський отримав несподіваного тренера в Дженоа. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Головний тренер Бенфіки Жозе Мурінью прокоментував поразку у матчі четвертого туру Ліги чемпіонів проти Байера. Знаєте, Бенфіка зробила все, окрім найголовнішого, не забила. Програла найкраща команда, єдина команда, яка створювала моменти, зазнала поразки. Мені боляче, тому що Самуель Даль робить помилку, яка призводить до голу, і з цього моменту, незважаючи на всі проблеми мотивувати та заспокоїти його, команда відійшла ще далі. Так, ми не дуже сильні в грі на другому поверсі, ми не мали багато вільного простору. Я вкрай засмучений результатом, але дуже задоволений прогресом команди та якістю гри. Поразка болісна, але шляху назад немає. Я сказав гравцям, якщо ми повторимо цей матч, і гра розвиватиметься так само, як і раніше, ми заб'ємо голи і з десяти випадків переможемо в дев'яти. Сьогодні ми заслужили на перемогу, залишилося зіграти чотири матчі, нам не потрібно дванадцять очок, щоб пройти кваліфікацію, десь дев'ять має вистачити. Так, це складно, бо далі на нас очікує Наполі, Аякс, Реал та Ювентус, але в нас є дві гри до кінця календарного року, і якщо ми наберемо шість очок, то ми в гонці. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін відповів на слова президента «Динамо» Ігора Суркіса про тиск на суддівський корпус, пригрозивши президенту киян. Відверто кажучи, я здивований коментарями пана Суркіса. Давайте подивимось на два наші останні матчі з «Динамо». Безумовно, вони були емоційними. Саме за це й ми любимо футбол. Якщо ж оцінювати не емоції, а саму гру, то в обох матчах «Шахтар» виглядав сильнішим за суперника. У першому кубковому поєдинку протягом двох третин зустрічі на полі домінувала одна команда, і це був «Шахтар». Пан Суркіс сказав, я довго мовчав, але варто «Динамо» вперше за півтора року програти в чемпіонаті, і ми чуємо гучні емоційні заяви. Ми в «Шахтарі» говоримо про проблеми суддівства давно і послідовно. А нічого, що гол суперника був забитий із порушенням правил, гравець «Динамо» перебував у офсайді. А як щодо епізоду з Ярмоленком, коли він схопив за горло і фактично душив Валерія Бондара, епізод, очевидно, тягне на вилучення, але залишився без уваги. Пан Суркіс порушив тему трансферів, це важлива частина сучасного футболу, і я можу з упевненістю сказати, «Шахтар» веде свою трансферну політику ефективно та прозоро. За останні чотири роки гірники сплатили понад сорок сім мільйонів доларів податків, це наш реальний внесок в економіку України. А тепер постає закономірне питання, на яке хотілося б отримати відповідь. Яка ситуація у нашого головного конкурента в боротьбі за чемпіонство з виплатою податків? Мені дуже цікаво було почути відповідь від Суркіса.
Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський отримав нового головного тренера. За повідомленням Фабріціо Романо, новим коучем генуезців став Даніеле Де Россі. сорокадворічний спеціаліст підписав короткостроковий контракт до червня двадцять шостого з опцією продовження на наступний сезон. Останнє місце роботи колишнього півзахисника збірної Італії була Рома, яку він очолював з січня до вересня минулого року, і саме цей спеціаліст був ініціатором запрошення Артема Довбика до римської команди. Нагадаємо, Дженоа наразі йде в зоні виліту серії А, маючи шість очок у десяти матчах. У неділю команда Маліновського зіграє вдома проти останньої Фіорентини, яка також кілька днів тому звільнила Стефано Піолі. Національна збірна України може втратити одного з гравців, яких Ребров викликав на листопадові матчі відбору до чемпіонату світу. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. За інформацією турецького джерела, наближеного до команди, захисник Арсеній Батагов отримав пошкодження в розташуванні Трабзонспора. Що найбільш прикро, двадцятитрьохрічний центрбек травмувався не в матчі, а під час індивідуального силового тренування після командного заняття. Найближчим часом Батагову мають зробити Ем Ер Те, яка більш точно визначить характер проблеми. Травма оборонця непокоїть не лише Трабзонспор, а й збірну України. Декілька днів тому Батагов отримав від Сергія Реброва дебютний виклик до лав національної команди, але часу на відновлення обмаль. Вже тринадцятого листопада синьо-жовті гостюватимуть на полі Франції, а шістнадцятого прийматимуть Ісландію в потенційно вирішальному матчі за плей-офф відбору на чемпіонат світу. В рамках четвертого туру Ліги Європи Рома Артема Довбика здобула впевнену перемогу проти Рейнджерс. Українець провів у Глазго досить хороший матч, Артем в потрібний момент оформив гольову передачу. На тридцять шостій хвилині Довбик чудово прийняв м'яч у штрафному майданчику, витримав паузу, чим збентежив захисників суперника, обробив круглого і викотив під удар Пелегріні, якому залишилося не промахнутися. Цей гол став для римлян другим, а перший забив Суле після розіграшу кутового і скидки Крістіанте головою. Таким чином, після перемоги римляни підіймаються в зону плей-офф Ліги Європи та займають вісімнадцяту сходинку, маючи в активі шість очок. Шахтар в рамках третього туру Ліги конференцій в номінально домашньому матчі переміг Брейдаблік з рахунком два нуль. Туран не став панікувати після поразки від Легії, знову виставивши напіврезервний склад на Лігу конференцій. По-перше, лідерам треба було відновитись після двох класичних поспіль, а по-друге, суперник випав ну не зовсім слабенький. Брейдаблік і чемпіонат Ісландії провалив і в Лізі конференцій йшов без голів. Та все ж навіть цим складом гірники встановили тотальне домінування. У першому таймі показник володіння досягнув аж вісімдесят два відсотки. Єгор Назарина виконав кутовий на дугу штрафного майданчика, де Артем Бондаренко ударом в один дотик відправив м'яч у лівий кут воріт ісландців. Вже всередині другої половини гри команда Арди Турана збільшила свою перевагу. Ізака Сілва виконав скидку на Еліаса, який ударом в один дотик за меж штрафного майданчика влучив у кут воріт Брейдабліка. два нуль Шахтар здобуває впевнену другу перемогу в цьому турнірі.
В цьому ж турі «Динамо» здобуло першу перемогу в сезоні Єврокубків, розтрощивши Зріньскі з рахунком шість нуль. Хоча не все так добре починалось для столичної команди. Зріньскі вибігали в швидкі атаки, загрожуючи воротам Нещерета, та все ж гол Попова на двадцять першій хвилині трішки заспокоїв наміри боснійців. Вже на початку другої половини зустрічі «Динамо» влаштувало повний розгром своїм опонентам. Голи Гереро, Кабаєва, Буяльського, Ярмоленка та Бленуце вщент рознесли опонентів чемпіонів України. Голи були на будь-який смак, із кутового, із флангів, і навіть буліт один на один з воротарем від Буяльського. Саме такої гри очікували вболівальники «Динамо» від своєї улюбленої команди, тому ми вітаємо підопічних Шовковського з такою бажаною перемогою. В турнірній таблиці Ліги конференцій шість забитих голів підняли киян у зону плей-офф, а саме на двадцять четверте місце з різницею голів плюс один. Шахтар після перемоги розташувався на десятій сходинці, маючи в активі шість очок з різницею голів плюс два на користь гірників. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після перемоги «Динамо» та Шахтаря в Лізі конференцій.